У пошуках свого першого робочого місця приходять студенти на ярмарок вакансій. Щовесни у Полтавській державній аграрній академії випускники можуть обирати свою майбутню професію з-поміж десятків пропозицій. Студентка четвертого курсу Єлизавета також цього дня приглядає для себе привабливі вакансії.
Мене цікавить саме агросфера, то фірма Monsanto люб'язно надала мені тут буклети, афіші всякі різні, для того, щоб знайти і продовжити там стажування. Ну, тобто, ще також ай ті-сфера, взагалі багато цікавих пропозицій.
Упродовж десяти років цей навчальний заклад влаштовує зустріч між потенційними працівниками та їхніми роботодавцями.
Сьогодні у нас запрошені роботодавці. Головний роботодавець наш – це департамент аграрної політики, сільського господарства. Тому дуже багато студентів якраз сьогодні визначаються своїм робочим місцем першим, визначаються в своєму професіоналізмі. Ми з різних структур, сільгосппідприємств, державних служб запрошуємо на цей ярмарок вакансій.
Більшість із тих, хто цього дня розповідає студентам про вакансії у своїй організації та на підприємстві, і самі у різні часи були випускниками аграрної академії. Нині вони повернулися сюди знову, аби відібрати висококваліфіковані та професійно підготовлені кадри. Адже, за словами роботодавців, теоретична база та практичні навички, якими володіють студенти, достатні для вдалого старту їхньої кар'єри.
Ми дуже задоволені рівнем знань саме цієї академії. Власне, тому я сьогодні сюди і приїхав. Ваші студенти постійно проходять у нас стажування, і дуже багато з них занесені в програми кадрового резерву, тобто на підвищення далі по посадах.
Щорічний ярмарок вакансій – не єдиний захід у Полтавській державній аграрній академії, який допомагає у працевлаштуванні та профорієнтаційній роботі. Кожного місяця у виші влаштовують дні кар'єри.